В храмах православных читаються царські часы, в котрых євангельське повествованіє о шествії Ісуса Христа на Голгофу, свободноє восшествіє на крест, пов'язано з различными событіями. Серед них сьогодні впоминається, як Господа предав Іуда за 30 серебряників. І коли пізніше увидів, што Ісуса взяли і рішили розп'яти, то вернувся до первосвященників, котрі платили йому за предательство, кинув гроші у тому старому Єрусалимському храмі перед первосвященниками на землю і сказав: «Забирайте собі гроші, я предав кров неповинною». А вони з улыбкою сказали: «Ты роби, што хочеш. Ты свою вже місію як предатель, котру нам нужно было, щоб Ісуса дати на розп'ятіє, зробив». І Юда пішов і вместо покаянія удавився, повісився. Іменно момент важно розуміти, коли чоловік іде на предательство, там штось внутрі живоє рветься, чоловічность пропадає, і ученик Ісуса, котрый видів Його чудеса, множество ісцілень, повернення здоровых, вернення сліпоты, ісцілення глухоты, німоты, навіть воскрешеного четверодневно умершого Лазаря. І всьо равно выяснилося, што і ето не дало йому силу остатися вірным Христу. Ведь і нині мы видиме маса людей, котрі не суть погані, они десь там на затылку вірять, штось вірять, штось там є в них псевдорелігіозноє. Они знають, што коли гонять церкву Христову, то всі клеветы, наклепы є злочинні, несправедливі, неправдиві. Десь їх маленько, може, і кусає совість, но коли приводять їх под храмы, то маленькі діти, котрі не мають релігійної такої свободы, релігійного виховання, скандірують то, що їм написали на папері. І, значить, такі діти проявили неуваження к людям віруючим. В інтернеті видно, як маленькі діточки, 15, 16, 17-річні, примерно 100 дітей, пропускають серед двох жінок стареньких, котрі виходять із храма, а їм скандірують: «Чемодан, вокзал, Росія». Вони, бідні старенькі, прийшли помолитися. А то ті діти, котрі до церкви не ходили, їх батьки безбожники дома, діти їх безбожники, школа, котра випустила тих дочок, безбожна, учительки, котрі на одному з храмів, в одному з городів на Україні пустили діточок по церкву кричати, получили великі оплати. Всьо це безбожники. А коли їм ми сказали, що вони безбожники, маса безбожників почалася сердити. Чому ми їх називаємо безбожниками? А ми добавляємо: просто безбожник — той чоловік, котрий не вірить у Бога, или називають ще божевільний, від Бога вільний. Ну, але якщо ти дома сидиш, одно діло, а якщо ти безбожник, вийшов на вулицю і нападаєш на храми, на священників, на церковних людей, твій сусіда ходить до церкви, вдруг його сусіда кричить йому, сусідові свому: «Чемодан, вокзал». Значить, не простий безбожник такий, а вже сатаніст. Коли вже сатана міняє облик чоловіка, і його агресія має уже ужасні потворні види. Юда не знайшов у собі сили розкаятися, і любий, і Юда, і предатель зачастую не мають сили розкаятися, признати в собі свої гріхи. І Бог їх буде карати, і родина їх буде вмирати, і діти будуть, і внуки страдати. А предателі зачастую настільки тверді, що дивляться, як Бог карає їхнє потомство на їх очах, а вони не розкаються. Бо предательство робить чоловіка практично мертвим духовно. І Юда із апостола перетворився у мертвеца, чоловіка, котрий уже просто по сатанінському наважденню робив предательство. І ви всі святі карпаторуські, карпаторусинські, моліть Бога за нас. Ви нам передали, ви уберігали нашу віру при Австро-Венгрії.
Перед німцями, перед австрійцями, в період мадярський, чеський, в період Совєтського Союзу. І нині віриме, мы выстоїме, бо Христос наш обіцяв нам, што церков буде Його до скончанія віка. І мы віриме, што й під Карпатами будеме мы, православні, зустрічати второє пришествіє Христово. Догадуємеся, што частинку наших людей вывели із канонічної церкви, в розколы, в унії, в секты, но мы за них тоже молимеся, щоб коли прийде второє пришествіє Христово, щоб або всі наші, або більшість наших людей, жителів Карпат, історичных карпатськых русинов, оказалися і православні, і віруючі, а по милості Божієй і наслідникы Царства Божого. Амінь.